Доброго дня, діти! Пропоную вам прослухати оповідання, яке називається «Дорога, яка нікуди не веде». Написав це оповідання Джанні Родарі. На околиці села вулиця розгалужувалася на три дороги. Одна вела до моря, інша в місто, а третя нікуди не вела. Мартіно знав це, тому усіх питав про третю дорогу, і всі відповідали йому одне й те саме, ніби змовилися. Та дорога, вона нікуди не веде, не варто ходити по ній. Але все-таки кудись вона веде. Ні, зовсім нікуди не веде. Так навіщо ж її побудували? Ніхто її не будував, вона завжди там була. І ніхто нікуди не ходив по ній. Ох, і вперта ти голова. Раз тобі кажуть, що там ні... нічого немає. А звідки ви знаєте? Ви хіба ходили по ній? Мартіно був такий наполегливий, що його так і прозвали Мартіно уперта голова. Але він не образився і продовжив думати про дорогу, яка нікуди не веде. Коли він підріс настільки, що міг переходити вулицю, не тримаючися за дідуся, він став один раз рано вранці, вийшов з села і рішуче попрямував таємничою дорогою, яка нікуди не вела. Дорога була вся в вибоїнах, місцях зростали травою, але, на щастя, дощу давно не було. Не було і калюж по дорозі. Спочатку по обидва боки йшла огорожа. Але скоро вона скінчилася, і тоді дорога потягнулася через ліс. Гілки дерев перепліталися над нею і виходили темна прохолодна галерея, в яку лише зрідка, немов промінчик кінчика ліхтарика, пробивалося сонячне світло. Йшов Мартіно, йшов, а галерея все не закінчувалася, і дорога не закінчувалася теж. У Мартіна вже ноги занили від утоми, і він став подумувати, чи не повернутися назад. Раптом звідтіля не візьмі собака. Де собака? Там і житло, вирішив Мартіно. Або, у всякому разі, людина. Собака кинулася назустріч Мартіно, радісно виляючи хвостом, і лізнув його руку, а потім побіг вперед по дорозі.
Десь час озираючи, чи не йде за ним Мартіна. Йду, йду, говорить Мартіна, якого все це дуже зацікавило. Поступово ліс став рідшати, вигнулося небо і стало привело до величезних залізних воріт. За огорожею Мартіна побачив палац. Всі вікна його були гостинно відчинені, з труби йшов дим, а на балконі стояла прекрасна сіньора. Привітно махала Мартіна рукою і кликала. Сюди, сюди, Мартина, уперта голова. Е, зрадів Мартін, я не уявляв, куди прийти, але ви, виявилось, добре знали, хто до вас прийде. Мартіна відкрив ворота, перетнув парк і увійшов до палацу. Якраз в той момент, коли прекрасна сіньора вийшла йому назустріч. Сіньора була дуже красива і одягнена краще, ніж будь-хто з фей і принцес, і до того ж найвеселіша. Так ти не повірив? Засміялася вона. Чому? Здивувався Мартіна. Ти не повірив, що ця дорога нікуди не веде. Ще б, занадто дурна історія. По-моєму, на світі набагато більш просто е, не досліджувати шляхи, ніж неходжених доріг. Зрозуміло, потрібно тільки не боятися невідомих доріг. А тепер йдемо, я покажу тобі палац. Більш ста залів було в палаці, і всі вони були забиті скарбами, зовсім як в казках про сплячу красунь або про чудовиськ, які зберігали свої багатства. Тут були алмази, дорогоцінні каміння, золото, срібло, а прекрасна сіньора все говорила Мартіну. Бери, бери все, що захочеш. Я позичу тобі візок, щоб ти міг забрати все, що хочеш. Самі розумієш, Мартіна не змусив себе вмовляти. Він горою навантажував візок і відправлявся в зворотній шлях. Замість кучера в нього сидів собака. Це був учений собака. Він умів правити віжками і гавкав на коней, коли ті починали дрімати або збиватися з дороги. У селі про Мартіна вже й думати забули, вирішили, що він загинув. І коли він раптово повернувся, всі дуже здивувалися. Учений собака вивантажував на площі всі скарби, вильнув хвостом на прощання, знову забрався на візок і зник у хмарі пилу. Мартіна зробив багато подарунків всім, і друзям, і не друзям, і раз сто змушений був повторювати свою розповідь про те, що з ним сталося.
І кожного разу, коли він замовкав, хто-небудь з нього односельців біг додому, запрягав коня і пускався навскажень по дорозі, яка нікуди не вела. До вечора всі вони повертались, у всіх були витягнуті з жалю обличчя. Дорога, запевняли вони, вела прямо в болото, в загущене лісу і густі калюжі кущі. Не було там ні залізної огорожі, ні палацу, ні прекрасної сіньори, яка роздає багатство. А все тому, що деякі скарби відкриваються тільки тим людям, які першими проходили по негодженим шляхам, як Мартіна уперта голова. Ось таке оповідання ви прослухали. Сміливці, які не бояться пройти неходжених доріг, отримують нагороду, яка, яку вони заслужили. Діти, зараз хочу я вам запитати, зробити запитання за змістом. Як ви думаєте, чому Мартіна пішов по дорозі, яку ніхто не ходив? Чи легко видалось, видалася дорога йому? Чому це не налякало хлопчика? Розкажіть, що відбулося в палаці? Як на вашу думку, чому інші менш... мешканці села не змогли знайти палац і драгоценні камні? Ось такі запитання, коли ви прослухали оповідання, ви зможете на їх відповісти. Дякую. До побачення!